Гарний ранок – запорука продуктивного дня. Ця медитація допоможе налагодити ваш внутрішній стан і налаштуватися на новий день. Сядьте на диван чи стілець, розслабтеся і заплющте очі. Зробіть п'ять вдихів та видихів, повільно, не поспішаючи. Я відчуваю, як глибоко в грудях яскраво світиться моя енергія. Я хочу нею поділитися з усім світом. Я відкидаю усі думки про минулі події, про вчорашній день, про невдачі та розчарування. Моє життя відбувається прямо зараз. Зараз я приділяю увагу саме собі і своєму настрою. Зараз я маю піклуватися тільки про себе. Ця мить неповторна. Усе, що я буду сьогодні робити, однозначно матиме вплив на події у майбутньому. Я несу відповідальність за свої вчинки. Тому я налаштована змінювати своє життя на краще. І в мене немає жодних сумнівів, що в мене вийде. Я в змозі це зробити. А тепер уяви життя своєї мрії, до якого ти прагнеш. Яке воно? Хто присутній у твоєму житті? Тобі дорогі ці люди?
Відчуй тепло, яке огортає тебе в моменти думок про світле майбутнє. Поспостерігай за собою, де ти знаходишся, чим займаєшся, який відтінок твоїх думок. Ти маєш дати собі настанову, що саме це тебе чекає у майбутньому. Саме до цього ти йдеш. Усі твої дії спрямовані для досягнення твоєї мети. Твої думки тебе надихають та окриляють. Скажи собі, я вдячний за те, що я живу, за те, що в мене є сьогодні. Бо шлях до своєї мрії я прокладаю тут і зараз. І це робить моє життя прекрасним і наповненим. Усі труднощі, з якими я стикаюся, загартовують мене. Я відчуваю увесь спектр емоцій і приймаю їх. Вони дозволяють розвиватися і пізнавати самого себе. Найгірше, що я можу робити зі своїм часом, це гаяти його на якісь дрібниці та чекати, поки все прийде саме. Кожен день – це новий крок до здійснення мрії. Я усвідомлюю, що на моєму шляху будуть перепони, труднощі, невдачі. Але, здолавши їх, я матиму внутрішню силу і врешті-решт відчую себе щасливою людиною. Я маю звертати увагу і на маленькі радощі, які супроводжують мене протягом кожного дня.
На те, що мене надихає, на те, що мене наповнює та заряджає. Наприклад, на гарну музику в кав'ярні, на затишну атмосферу з друзями, на проміння сонця, що пробиваються крізь хмари у похмурий день, на дощ у теплий літній вечір. Я роблю вибір на користь майбутнього, бо скільки я ще всього маю дізнатися, скільки маю ще зустріти людей, скільки я можу опанувати нових умінь. Я маю дихати на повні груди. Це мій час, це мій найцінніший ресурс, який я маю використати для себе. Я хочу, щоб сьогоднішній день приніс мені користь і ще на сходинку наблизив до здійснення мети. Я дякую собі, що можу дихати, любити, творити. Я дякую, що можу спостерігати за навколишнім. Я дякую за те, що я можу відчувати. Кожного дня я маю йти далі, набиратися досвіду, пізнавати себе та світ. Я знаю, що в мене все вийде. Я маю впевненість, що в мене все вийде. Ні кроку назад. Сьогодні та кожен наступний день, який я матиму. Зроби три глибоких вдихи та видихи. Посміхнися собі. Прослуховуй цю медитацію щоранку. Я впевнена, що ти постійно будеш чути щось нове або будеш розуміти вже по-іншому. Гарного та продуктивного дня! Слухай і будь щасливим!